Е, ти теж є, можеш лягти. Якщо не хочеш лягати, то я м, прочитаю отой вірш, який цитувала Аня Мелігон. Але ж треба комусь тут туди лягти. Хто готовий? Сіно м'якеньке. До речі, привезене з села. Екологічно чисте. Люди добрі. Немає нікого, щоб хто на сіно ліг.
Що, опять?
Що, є? Боже! Оплески! Це у нас саксофон чи саксофон прийшов. Ну, це, це потрясающе. Ви будете... Ну, ви ж розумієте, що треба робити. Отже, падаєш. Падаєш. Даєш і даєш яблуко в рота долоні, губи солоні і сонні опісля північного лету, в лету і знову тут творимо, творимо. Ти дихаєш вітром розмореним, я світом лукавим розорена, зорями, зорями стежить прозорими очі хмільну екзистенцію. О, стегна твої, кажіть.
Шо?
О, стегна ці. Гойдаєш покуті на покуті, думки, ченці, не ці, не ці, я космос тримаю в руці, і втриматись теж не в силі. Василю, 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 загирани долі сіллю, засліпи мозок неба синню, най Боже у ложі богиня опиниться перед весінням. Я твоє потрясіння, твоя павутинка осіння. Кохай мене, кохай мене, кохай мене, кохай мене. В сінях, в сінях, в сінях. Кохай, кохай, кажіть, ай.
Хай. Хай.
Хай, дякую.
Дуже дякую, я вас люблю. Я з цим молодим чоловіком так і не познайомилася. Я вас люблю, люди вулиць, Олександр Заклецький. Ну, ми з вами ще встигнемо познайомитися. Я вас люблю, в нічному ефірі була Леся Мудрак.
Це для Хромова лишили.
Звичайно, це, це, це буде нагода наступним учасникам.
Ну, от Анатолій Хромов.